Ласкаво просимо до програми «Китай у Фокусі. Я Тіфані Майер. Китайські хакери зламали ключове програмне забезпечення критичної інфраструктури США. Які наслідки і як на це реагують служби національної безпеки? Ядерний ренесанс у США, така мета Дональда Трампа. Він підписав укази про розвиток атомної енергетики, як це допоможе США перемогти Китай у гонці озброєнь і штучного інтелекту. Наші дії в галузі електроенергії в найближчі 5 років визначать наше майбутнє на 50 років. Уперше в історії електрику може бути перетворено на інтелект covid 19 знову в центрі уваги. У Китаї виявили новий штам вірусу. ВОЗ заявляє, що стежить за ситуацією. Водночас, держдепартамент США занепокоєний арештами десятків прихильників Фолуньгун у Малазії напередодні візиту до країни голови КПК Сі Дзіньпіна. У Китаї людей, які займаються за цією системою, жорстоко переслідують з 1999 року. Китайські хакери проникли в інфраструктуру США. Про це свідчить звіт компанії Cisco Talos, яка спеціалізується на кібербезпеці. За її даними, хакери зламали ключове програмне забезпечення критично важливих об'єктів інфраструктури США. Фрагмент коду, який вони використали для проникнення, вже виправили. Зламане програмне забезпечення. Називається Triangle City Works. Місцеві органи влади використовують його для організації ремонту доріг, видавання дозволів і надання кому. Унальних послуг китайські хакери, щоб утримати доступ, використали програму пошуку вразливостей, про які не знає розробник. Торік директор ФБР Крістофер Рей уже висловлював занепокоєння з приводу китайських кіберзагроз для інфраструктури США, ми виявили постійний доступ КНР до наших найважливіших секторів інфраструктури, телекомунікацій, енергетики, водопостачання та інших усе це надає китайській владі можливість завдати нищівного удару у відповідний момент. Про проблему стало відомо ще в січні. Саме тоді провідні фахівці ЦІСКОТО помітили підозрілу активність пов'язану з уразливістю в програмному забезпеченні Траймбл Cityworks. На початку лютого компанія Траймбл випустила оновлення для усунення проблеми і попередила, що хакери намагаються проникнути в системи, використовуючи вразливість. Уряд США серйозно поставився до цього попередження за вказівкою Агентства з кібербезпеки та захисту інфраструктури. Федеральні агентства негайно оновили світ. Системи потім агентство звернулося до організацій, що працюють у таких критично важливих секторах, як водопостачання, енергетика, транспорт, і зв'язок із проханням зробити те саме. Така вразливість може стати лазівкою в системах, якими щодня користуються мільйони американців. Дональд Трамп підписав низку нових указів в галузі атомної енергетики. Ця сфера має вирішальне значення для США у перегонах штучного інтелекту з Китаєм. Айріста розповість докладніше. Президент Трамп підписав чотири укази про розвиток атомної енергетики в США. Вони стосуються створення нових реакторів і спрощення роботи комісії з ядерного регулювання. Вони також дадуть змогу розвивати видобуток і збагачення урану в США. ідея полягає в тому, що ми можемо розвивати американську промисловість завдяки іноземним покупцям, які також зацікавлені в таких технологіях. Кінцева мета зміцнити національну безпеку і забезпечити США достатнім обсягом електроенергії. А це змогу обігнати Китай у гонці озброєнні штучного інтелекту. Наші дії в галузі електроенергії в найближчі 5 років визначать наше майбутнє на 50 років. Уперше в історії електрику може бути перетворено на інтелект. США першими створили ядерний реактор і досі домінують у ядерній енергетиці. Але Китай сьогодні розвиває це джерело енергії швидше за всіх у світі. Водночас, Дональд Трамп погрожує запровадити 25 відсоткові мита щодо Apple, якщо компанія не вироблятиме свою продукцію. в США він попередив, що інші виробники смартфонів також можуть зіткнутися з такими заходами. Крім того, Трамп підтримав продаж US Steel японській компанії Nippon Steel за 14 мільярд. Доларів зі збереженням штаб-квартири у Піцбурзі, за його словами, це створить 70 тисяч робочих місць. і Принесе економіці США додаткові 14 мільярдів доларів. COVID-19 знову в центрі уваги всесвітня організація охорони здоров'я заявила, що спостерігає за новим штамом на тлі повідомлень про спалах вірусу в материковому Китаї. Подробиці у Деніела Монагана. Дедав'єчеосезвоз стверджує, що штам NB181 не становить загрози для глобальної громадської охорони здоров'я. Очікується, що наявні вакцини проти covid 19 будуть ефективними як за симптоматичного, так і за тяжкого перебігу захворювання. Попри те, що деякі країни повідомили про зростання кількості госпіталізацій у КНР, ВООЗ зазначає, що новий штам не спричиняє важчих симптомів порівняно з іншими вірусами, які циркулюють у Китаї. Організація заявила, що новий штам може вимагати пріоритетної. Уваги і моніторингу, але стурбованості він поки що не викликає. А з Китаю і далі надходять повідомлення про зростання кількості випадків захворювання на COVID-19. Хворі скаржаться на сильний пронизливий біль у горлі, який порівнюють із ковтанням розбитого скла. Директор відділення інфекційних захворювань однієї з пекінських лікарень повідомив, що пік захворюваності на COVID-19 очікується наприкінці цього місяця. Водночас, китайський центр з контролю і профілактики захворювань підтвердив, що в країні. Домінує штам Енбі 181. після того, як 2020 року в Китаї почалася пандемія, на адресу влади КНР лунали звинувачення в тому, що вона приховує дані, особливо щодо кількості померлих від вірусу. COVID-19 уперше з'явився в китайському місті Ухань наприкінці 2019 року. У квітні цього року адміністрація Трампа офіційно підтвердила, що вважає версію про лабораторне походження вірусу найбільш імовірною. Водночас в аеропортах США виявляють численно. Слені випадки зараження вірусом ЕНБІ 181 у міжнародних мандрівників. Позитивний результат показують тести в тих, хто прибуває до Каліфорнії, Вашингтона, Вірджинії та Нью-Йорка. Інші штати, зокрема Гаваї, Огайо і Рот-Айленд, також повідомили про випадки зараження, але вони не пов'язані з перевірками в аеропортах держдепартамент США стурбований арештами десятків прихильників Фалуньгуну Малайзії. Їх почали затримувати напередодні візиту Сі Сідзіньпіна до країни. За два дні до прибуття голови компартії Китаю до Малайзії Поліціянти прийшли туди, де люди зазвичай збираються для читання книг Фалуньгун. Вони зажадали від присутніх показати посвідчення особи, а потім арештували їх. Серед затриманих жінка, які більш як 80 років, і 10-річна дитина. Цей масовий арешт став першим таким випадком у Малазії. Після цього держдепартамент США висловив стурбованість. Він закликав компартію Китаю припинити гоніння щодо Фавунгун, які тривають майже 26 років. Він також зажадав, щоб Китай припинив чинити тиск на уряди інших країн з метою придушення цієї мирної практики. Фалуньгун заснований на принципах правдивості, співчуття і терпимості. Ця духовна практика вже понад 25 років зазнає репресію Китаї. Мільйони її прибічників ув'язнені у наслідок тортур. Убито щонайменше 4 тисячі осіб. Крім того, у невизначеної кількості людей насильно врізали органи для продажу на китайському ринку трансплантації. Чи може нова валюта Брік скинути виклик долару США? Серед членів альянсу назрівають розбіжності до блоку. Входить 10 країн, зокрема Індія, Бразилія та Іран. Вони ставлять під сумнів план повалення долара США як світової резервної валюти, але Китай і Росія просувають цю ідею. До БРІКС спочатку входила Бразилія, Росія, Індія, Китай і Південна Африка. А згодом приєдналися такі країни, як Іран і Об'єднані Арабські Емірати. І напередодні щорічного саміту в ріо де жанейро який відбудеться в липні цього року, в групі спостерігається розкол. Єгипет і Ефіопія відкидають намір Брікс реформувати ООН і розширити Раду безпеки. А Бразилія висловила сумніви в тому, що єдина валюта Брікс витіснить долар США як світову резервну валюту, за що відкрито виступ Пає Китай і Росія. Президент Трамп попередив країни БРІКС, що вони зіткнуться з жорсткими митами, якщо спробують підірвати позиції долара США. Нині ж Росія і Китай намагаються зміцнювати двосторонні відносини із союзними державами. Так цього тижня до Пекіна прибудуть міністри закордонних справ Афганістану і Пакистану.